Ну, ану, будьте добрі, тко на стрімови, напишіть, ци, ци видко ня, ци добрі. Бо я ся вже дуже змериговав із цим. Ну, мені визира то, що чи добрі. Мене вказує. Видко бавку, видко мене, чат не видко, бо його ще не є. Дораз буде. Добре, добре. Значить, можемо бавити. Но, upgrade all cards in your hand for the rest of the combat. Най буде. І сесе най буде, і сесе най буде, і сесе нам треба, і сесе нам треба. Мигалю, сила, стрімиш тричі на день. <laughs> Коби. Се я, я так розумів, я видав на YouTube не буду всі три дараби окремо заливати. Я залю видав вать перший, вать послідній, та й готово. Бо то-то дурниця. Залю, може, цяк битку з посліднім босом, та й, та й, та й буде добрі. У, никайте. Channel one dark for each orb slot. Значить, у мене цих слотів один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, шість темних. Класно! А тепер ще можу упалити... Нє. Хотіло, хочеся Tempest упалити, айбо поскоро, поскоро, поскоро. Раз, блок. Я, я, я дораз об'ясню чого. Я хочу, бо вони собі ще наклинцали демеджа. Видите, вони з кожним слідучим раундом собі ще будуть демеджа наклинцувати. Я хочу, бо вони ще май наклинцали, то я хочу сього попробувати вгатити за одним разом. Кіть получиться. Блок, блок, блок. сім на чотири, він мене дуже, дуже в нього палить. Три карти лиш можу. Значить, то буде і ся, і ся.
Тай сися. Юй. Ну, я го вже мав добити. А далі ся треба буде розбирати, чого в мене така біда із стрімом. Не знав, що то. Добре. Значить, що у нас тут? У мене ніякого блока зась не є. Є, є в мене блок. Бо ліпше сяк. Та й сяк. Юй, се дораз кіть по ньому ся прогатить усьо. Мені тепер треба, треба, бо ми ся назад упало то-то. Темпест, та буде парада. Туй мені треба діву. І се мені похибить. І се мені похибить. Або десять на чотири. І се він мені сорок демеджа упалить. Ну, уже як є. Уже як є. Або се мені... Костю, ти упав? Може, ніщо ся так розлігати на полиці, або падати, ге? Не кина на нього. Добре. І се мене похибить. Айбо далі мені треба блок. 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 Юй, дуже много вже демеджа, айбо треба, треба мені евокувати сісі олобдочки. І мені то, то треба так і нараз. Ту є Темпест. Пішли сьме. То вже далі в никуди просто йде. Ехоформа в ня буде. І сесе в ня буде. Парада, парада, парада. А, се вже не можу. Ну, добре. Фух, перший раз їм го вбив. Тепер іще другий раз буде. Тепер він ся пробудить. Но, а я можу лише три карти походити тепер. То значить буде сися. Та й сися. Бо іншак він не уб'є. А-а-а, два здоров'я. Хе-хе. чотирнадцять на три. Пана Муруського. А...
О, блок. Много блока. Айбо раз туды. Я не хочу вмирати. Я дуже не хочу вмерти. Дуже ся бою. <laughs> Так, перва карта буде двічі. Значить, ліпше сю. А, зась дурниця всяка. Блок. Добре. Глейсір можеме собі взяти. Ну. Тепер він мені... Е, ну, коротше, він мене приб'є. Ну, та вихосновало ся тото зілля Fairy in a Bottle. І тепер я би його мав убити теоретично, бо у нього вже ся там нич не обстало. Значить, це двічі буде. Це раз. Та й, та й все, та й готово. Фух, я його добив, я добив, добив, добив. То-то потя пробуджене. Туту, тутум, тутум, тутум. A deep pulsing dread can be felt throughout the room. In this, the heart of this, is this the heart of the spire? The source of, of this evil? Continue. You charge your core to its maximum. Attack? You deal eight hundred and three damage. The heart squirms and bleeds, but is ultimately still pounding. Are your magnificent attacks not enough? Continue. You ask yourself, have I been here before? You feel that you have dealt a total of thirty-two thousand one hundred eighty-seven damage to the heart, and total of, ого, дуже много damage has been dealt by all who have challenged it. The heart pulses louder and louder as your consciousness fades. Sleep. Та-да-дан. Victory? Біг го знає. Не, Томаше, я ся з серцем іще не бив, та можеш казати, що я бавку, бавку ще не прийшов. Я знав, що там ся з тим серцем може ще по-нормальному бити, не так і тепер. Но такого у мене ще не було. Значить, е- на низько Slay the Spire видав усьо.
Не будеме більше, більше низько бавити, не будеме низько більше стрімити. Ой, не знав, як ото буду чинити. На YouTube видав, видав не буду заливати три, три окремі дараби з тими глюками. Залю видав лише сись послідній, а вать перший та й послідній буду видіти. Ну та що? Всім красно дякую. Майтеся, будемо стрімити ще з хромакеєм, буде, будемо видіти, як то буде функувати. Воно не дуже паскудно тепер на екранове. Нормально? Нормально ся никало на бавці. Я пак буду никати повтор, буде мені інтересно. Із інтересного, ми низько зобрали до блуду гроші. Красно дякую вшитким, ко там на, на дяку замітував яку копійку. Уєдно ви на, то-то, на безплатно послухали мало Джоні Струка. Буде інтересно поникати, як YouTube буде з тим, це, це не буде блокувати. Може там мінус якийсь такий вихоснований, що, що не можна було брати. Будемо видіти. Ну йо, та на низько туди видав раз усьо. Сокотіться, держіться. Ми ся тут з вами будемо видіти від низько маленько май часто. Добрали дозарі, дораз ізер гривню. Так і є, так і є. Низько більше вісімсот гривню прийшло. Дораз поникав, то вповім ти. Низько дев'ятсот шістдесят гривню прийшло. Так і є. Дуже парадно, я, я в шокові, чесно. Дякую вам усім.